США просять НАТО підтримати боротьбу з терористичним угрупуванням «Ісламська держава». Представниця Альянса підтвердила отримання відповідного запиту. За її слів, йдеться про надання винищувачів та літаків-розвідників, що можуть використовуватися як командні пункти. Євросоюз мусить виділити більше ніж 3 мільярди євро на подолання кризи з біженцями, вважає прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу. В інтерв'ю агенції ДПА він заявив, що Туреччина вже витратила на біженців близько 9 мільярдів євро. Антимонопольний комітет України виставив штраф «Газпрому» майже на 3,5 мільярди доларів за зловживання монопольним становищем на ринку транзиту газу. Раніше Київ визнав «Газпром» транзитним монополістом. Кожний четвертий росіянин боїться ділитися думкою з соціологами щодо поточних подій в країні. Про це повідомляє веб-сайт Левада-центру. Майже половина опитаних вважає, що більшість росіян неохоче висловлює погляди, адже побоюються негативних наслідків для себе. Бійці з курдських загонів «Пешмерга» через фінансові труднощі перепродують частину зброї, яку їм надала Німеччина. Такого висновку дійшли журналісти німецьких телеканалів НДР та ВДР. У Міноборони ФРН пояснили, відповідальність за застосування наданої зброї несе влада регіону, де проживають курди. У США готуються до снігопаду століття. Авіакомпанії скасовують тисячі рейсів. Мешканці регіонів, де вирує стихія, запасаються харчами. Очікується, що у штатах Вірджинія та Нью-Джерсі можуть випасти до 60 сантиметрів снігу – рекордний шар з 1922 року.